Вітаю, з вами Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо вправу "Квітка і свічка". Мета цієї вправи полягає в тому, що вона знижує рівень стресу, зменшує фізичну та емоційну напругу, а також розслабляє. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо вдихати через ніс, уявляючи, наче вдихаємо аромат улюбленої квітки. А видихати будемо через рот, уявляючи, наче задмухуємо свічки на торті. Отож, давайте спробуємо. Вдих, видих. Вдих, вдихаємо аромат квітки. І видих. Задмухуємо свічки на торті. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Виконуємо вправу до відчуття стану полегшення, заспокоєння та розслаблення.